На другі юнацькі Олімпійські ігри до Китаю сьогодні відбула збірна України. Ігри стартують 16 серпня. На минулих іграх у Сінгапурі українські юніори посіли третє загальнокомандне місце. Цього року сподіваються на кращі результати. Проводжала спортсменів Юлія Шестакова.
Розбирають речі та проходять до термінала. Збірна команда України вилітає на Олімпійські ігри до Китаю.
Це ті діти, які зуміли вибороти ліцензії, тому що відбір був дуже складний. Вони будуть представляти нашу країну у 22 видах спорту, всього 28. Летимо ми спочатку до Німеччини, до Франкфурта, потім у нас буде політ далі до Шанхаю, а там вже автобусом до олімпійської столиці.
Юлія легкоатлетикою займається 4 роки. До Китаю їде з гарним настроєм.
Ну, мы украинцы, мы привыкли бороться, поэтому я думаю, у нас все получится. И поэтому, я не знаю, плохого настроения, результата, я думаю, у нас не будет. Мы выступим на отлично.
Богдан займається веслуванням. Каже, в професійному спорті 3 роки.
Я був дуже задоволений, що попав на Олімпійські ігри. Я сам не очікував цього. Буду дуже старатися, щоб взяти найвищу нагороду.
Легкоатлетка Джойс бігає короткі дистанції. На Олімпійські ігри вирушає за перемогою.
В Китае мы надеемся, конечно, попасть в финал, а уже в финале будем бороться за призовое место. Настроение отличное, уже хочется побыстрее в Китай.
Віктор тренує борців. В Китай летить з двома своїми вихованцями.
Будем бороться за золото. А что получится из этого? Потому что соревнования очень серьезные, соперники очень серьезные. Настроение предсоревновательное, то есть такое тревожное ожидание таких серьезных поединков.
Двократна чемпіонка світу Олена боротьбою займається 8 років. Сподівається на перемогу.
Я вот недавно приехала с чемпионата мира по кадетам и выиграла эти соревнования. Эмоции просто нереальные. И я хочу, чтобы это повторялось и повторялось. <laughs> Очень надеюсь хорошо выступить, порадовать своих родных, порадовать своих тренеров. Они со мной, к сожалению, не едут. Очень хочу, они там дома за меня болеют, чтобы я их не подвела.
Підтримати українських спортсменів їде олімпійський чемпіон, боксер Олександр Усик.
Если кому-то надо какой-то совет, я с удовольствием посоветую, я пообщаюсь, но, знаете, не знаю, я буду просто радоваться. 58, пускай все привезут медали. Я не хочу загадывать, какого они будут качества, да, золото, серебро, бронза, но пускай они, вот, пускай каждый что-то возьмет.
Юнацькі Олімпійські ігри відкриваються 16 серпня в місті Нанкін. Участь в них візьмуть спортсмени з 200 країн світу. Юлія Шестакова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.